Коли зоря вечірня за хвилею пливла, русалка над водою з'явитися могла. У місячному сяйві ховались береги, а пісенька русалки лунала навкруги. Коли вона співала, здавалося тоді, красу свою вмивала у золотій воді. Коли вона співала, здавалося тоді, красу свою вмивала у золотій воді. На хвилях ніжний вітер красуню колисав, а потім ніби пісня за обрієм сосав. І тільки до світанку розтанув назавжди чарівний спів русалки у глибині води. Коли вона співала, здавалося тоді, красу свою вмивала у золотій воді. Коли вона співала, здавалося тоді, красу свою вмивала у золотій воді.
Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимось з новою буквою. А з якою? Далеко у відкритому прозорому морі на дні живуть русалки, риби миготять між гіллям, як у повітрі пташки. Ми з вами потрапили у морське царство. Нас зустрічає русалка. А в слові русалка, який ви звук чуєте на початку слова? Звук, який підск... Р. Сьогодні ми з вами познайомимось з буквою, яка позначає звук Р. Твердий приголосний звук, який позначається однією рисочкою. Давайте зробимо звуковий аналіз слова русалка. Звук Р. Який він, діти? Підкажіть.
Твердий приголосний звук. Звук У який? Голосний. Звук С. Який? Так. Молодці. Твердий приголосний звук. А звук А. Ми його співаємо. Який? Голосний. Позначаємо кружечком. Звук Л. Який? Твердий приголосний звук. Звук К який? Де який, який він, діти? Так, думаємо. Твердий приголосний звук. І звук А. Співаємо його так. Голосний. Молодці. Давайте слово русалка поділимо на склади. Згадайте, будь ласка, як ми ділимо на склади? Ми можемо з вами порахувати голосні звуки, скільки голосних звуків, стільки складів у слові. А можемо що, діти? Давайте перевіримо. Поставте долоньку до підборіддя, рахуємо, скільки раз опуститься підборіддя, стільки складів у цьому слові. Ру, сал, ка. Скільки? Відповідаємо повним реченням. В цьому слові три склади. У морі разом з русалкою плавають рибки. В слові рибки який ви звук чуєте на початку слова? Звук Р. Рибки. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Рибки. Звук Р. Який він? Який, діти? Твердий приголосний звук, який ми позначаємо однією рисочкою. Звук И. Співаємо, голосний він. Позначаємо червоним кружечком. Звук Б який? Так, думаємо, думаємо, підказуємо. Твердий приголосний звук. Звук К який, діти? Твердий приголосний звук і звук А.
Голосний. Скільки складів в цьому слові? Два голосних звука, два склади. А скільки приголосних звуків в цьому слові? Скільки, діти, порахуйте? Один, два, три. Три приголосних звуки. Всього в слові п'ять звуків, п'ять букв і п'ять звуків. Давайте складемо речення зі словом рибка. Рибки плавали у морі. Приготуйте долоньки і порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Рибки плавали у морі. Скільки разів я плеснула в долоньки, діти? Чотири рази. В цьому реченні чотири слова. Кожне слово ми позначаємо рисочкою. Перше слово яке? Рибки, друге плавали, у, третє слово маленьке і четверте морі. Молодці. Руслан та Катруся мандрували потягом. В слові Руслан, де ви чуєте звук Р? На початку слова. А в слові Катруся, де, діти? Підкажіть, де? В середині слова. Вони потрапили до озера. В слові озеро, де ви чуєте звук Р? Де? В середині слова, молодці. А який звук Р в цих словах? Який він? Твердий приголосний звук. Катруся знайшла равлика. Равлик. Який звук ви чуєте на початку слова? Звук Р. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова равлик. Звук Р який, діти? Який? Твердий приголосний звук. Звук А. Який?
Голосний, молодці. Звук В. Який він? Думаємо, думаємо. Твердий приголосний звук. Звук Л. Який? Який, діти? Твердий приголосний звук. І звук И. Так. Голосний, так. Звук К. Так, який? Твердий приголосний звук. Скільки складів в цьому слові, діти? Два голосних звука, два склади, молодці. А скільки всього звуків в цьому слові? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість звуків, шість букв. Так кого знайшла Катруся? Равлика. Руслан побачив черепаху. В слові черепаха, де ви чуєте звук Ру? Думаємо, думаємо, діти, де черепаха? Всередині слова. Так, молодці. Давайте зробимо звуковий аналіз слова черепаха. Звук Ч, який він, діти? Твердий приголосний звук. Звук Е. Співаємо голосний. Звук Р. Який? Твердий приголосний, так. Звук Е. Голосний. Звук П. Який? Підказує. Думаємо, думаємо. Твердий приголосний звук. Звук А. Який? Голосний. Звук Х. Який? Твердий приголосний звук. Так, діти. І звук А. Який він? Співаємо його. Голосний. Скільки в слові черепаха складів? Довге таке слово скільки?
Чотири голосних звука, чотири склади в цьому слові. Давайте перевіримо. Поставте долоньку до підборіддя і рахуємо, скільки разів опуститься підборіддя, стільки складів у цьому слові. Че, ре, па, ха. Скільки? В цьому слові чотири склади. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились з буквою, яка позначає звук Р. Домашнє завдання, діти. Намалюйте малюнок, в назві якого ви чуєте звук Р, твердий приголосний звук. Та зліпіть букву Р з пластиліну або викладіть її з лего, ну, з чого ви бажаєте. Давайте разом з вами це зробимо. Подивіться, як я роблю. А чому я букву, яка позначає звук Р, роблю синього кольору? Чому, діти? Тому що це приголосний звук. Приголосний. Так, ось подивіться, яка в мене вийшла буква, яка позначає звук Р. До побачення, малята! Бажаю вам успіхів!